Будуть речі, які ви почуєте, ви будете з ними не згодні. І я буду дуже радий, якщо це буде не так. Я принаймні спробую говорити правду і бути чесним разом з вами. Отже, переходячи до обговорення такого поняття, як експорт, перш за все, не тільки якихось там окремих там видів там продукції, а експорт, перш за все, безпекових технологій, я хотів би вам запропонувати все ж таки подивитися в сучасних умовах, в яких ми знаходимося, на експорт із трьох таких, от, скажімо, поглядів, можливо, незвичних для вас. Ну, перше, обговорюючи можливості експорту, пам'ятайте про те, що, мабуть, потрібно дивитися на експорт, це перш за все як на джерело все ж таки ресурсів, перш за все, для А виживання і Б можливого розвитку. Я особисто сприймаю це так. Друге, я все ж таки рекомендував би подивитися ще на експорт як все ж таки можливості використання його як, можливо, джерело інноваційності. У цьому, мені кажеться, є абсолютна можливість використати його як джерело саме оцієї інноваційності у проєктуванні і застосування, перш за все, оборонних технологій. Чому, ми поговоримо про це трошечки пізніше. Ну і відповідно, на мою особисту думку, уже з погляду абсолютно посла держави України у держави Велика Британія, хочу сказати, що ми можемо використовувати експорт як, мабуть, основну тактику забезпечення входження України у майбутні альянси і союзи через, перш за все, інтеграцію нашого досвіду. Це, мені кажеться, величезний шанс входження, перш за все, у безпековий союз через експорт саме наших технологій і, перш за все, нашого безпосереднього досвіду. Ну, отже, тепер давайте проведемо мову все ж таки про війну і безпеку взагалі. Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні.